Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося в місто Кривий Ріг, вулиця Кропивницького. Такий має вигляд. Ну, це невеликий будинок. Раніше тут овочева крамниця була ще при Радянському Союзі. Ну, а зараз нічого нема тут. Далі приватний сектор. Це вулиця Виноградова. Вона йде, ну, не паралельно, а так невеличким шматком <clears throat> поруч з Кропивницького. Кропивницький був літературний діяч, актор, режисер. Народився в 1840 році, а помер в 1910 році. Ну, а це вулиця Виноградова, тут приватний сектор. В честь кого названо незрозуміло, в Вікіпедії дивився, то багато Виноградових і математик є визначний, і хірург, і драматург. Ну, можливо, хтось з місцевих є ще Виноградов. Церква тут також є. Ну, це тут крамниця та кафе, ресторан. Великі будинки тут трьохповерхові. Ну, це по Виноградова, а по Кропивницького тут хрущовки.
Ну, опалення потроху підключаю, тільки батареї, навіть як он підключили, то і ледве теплі. Ну, як пишуть дописувачі, ще в багатьох будинках поки що ще й немає. Ну і на цьому поки що все. До побачення.